Депутати Острожчини з відповідальністю ставляться до питання сусідства з ХАЕС. Тому у порядок денний однієї з сесій було включено питання про добудову третього та четвертого енергоблоків та інвестиції в соціальну сферу зони спостереження. Заступник директора ХАЕС з капітального будівництва Олег Рахлінський ознайомив присутніх з перспективами розвитку атомної енергетики.
Українська промисловість, і не тільки промисловість, буде потребувати збільшену кількість електроенергії, яку десь потрібно виробляти.
Попередньо депутати Острозької міської та районної ради під час екскурсії на ХАЕС мали змогу познайомитись з діяльністю станції, її підрозділів. З добудовою другого енергоблоку місто Острог отримало більше чотирьох мільйонів гривень інвестицій у соціальну сферу, район – більше дев'яти мільйонів. Олег Рахлінський повідомив, що в рамках добудови двох блоків на ХАЕС кошти виділятимуться і надалі. Зокрема, НАЕК «Енергоатом» отримав пропозиції від Рівненщини на сто вісімдесят мільйонів гривень. Крім цього, на добудові буде задіяно близько восьми тисяч персоналу, а пріоритет надаватиметься місцевим мешканцям. Депутатів цікавила перспективна можливість подачі тепла від ХАЕС до Острога.
Коли теплопостачання більше десяти кілометрів, це потрібно будувати додаткові підвищуючі станції. Але тут це питання на ньому ніхто крапки не поставив.
Міські обранці також цікавились безпечністю роботи станції та відпрацьованістю евакуаційних заходів.
Якщо вдуматись, то ну, це дуже великі кошти. Якщо це буде все підготовлено, то і громадські слухання вони пройдуть легше. Я думаю, що це дасть свій позитивний результат.
Депутати акцентували, що атомна енергетика, і зокрема ХАЕС, повинна розвиватись при умові державних гарантій на її безпеку та стабільну роботу. Міський голова Тарас Пустовіт повідомив, що із добудовою третього та четвертого енергоблоків Острожчина отримає близько вісімдесяти мільйонів гривень інвестицій у соціальну сферу.